Так, ось така машина пропонується на продаж. Ціна 36 тисяч. Чотирьохмісна. Коробка механіка, а може й автомат.
Omroep Venlo. Omroep Venlo is de opnames aan het maken over dit gebeuren. Nee, de
На німецькій реєстрації.
Natuurlijk. Terug naar ver weg is dan. Utrecht.
Так, ось такий варіант. Так, такий американець пропонується на продаж. Не битий, не крашений. Ціни немає. Так, цей красавець, дивіться, який. Це взагалі бомба. Це ось такий варіант. Так, це ось така. Ford пікап, будь ласка. В чорному кольорі. Chevrolet ось таке. Будь ласка. А тут уже пікап Chevrolet двохмісний. Так, далі дивимося, що у нас тут. Універсал ось такий. Теж Chevrolet. Так, тут уже такий фордик. Ну, це такий попроще. А тут уже така Chevrolet, о, будь ласка. Так, тут така. Тут такий пікап. Трошки ржавий, але нічого. Підрихтувати буде в самий раз. Люди приплили трошки на яхті. Тут у нас дивимося, що це у нас таке длінне. Подивимося. Навіть не знаю, як це воно зветься. Так. Тут чотирьохмісна така. Маленька, мінівен. Це якийсь Volvo. О, будь ласка, така Volvo. Так, тут далі у нас не знаю, що, але виглядає бомбезно. Так, тут у нас Мерс. Будь ласка. Ну, це така вже 200. Так, тут такий фордик, американець.
Що в нас тут? Бензин, там масло, певно. Механіка чи автомат, не зрозуміло. Так, ось такий Chevrolet. Так, ось такий американець. Так, тут у нас такий фордик. Будь ласка, в жовтому кольорі. Так, голубенька така Chevrolet. Ось така модель. Так, це в нас класика Volkswagen T5. T0, верніше. Так, це в нас є угарчик в чорному кольорі. Так, тут у нас якийсь красавець такий вже сучасний. Chevrolet. Така модель. Це в нас Mustang. Думаю, ви всі впізнали Ford. Ось такий красавець. Так, це у нас ось така махина. Такий американець у нас. Так. Це що у нас таке? Незрозуміло, якийсь американець. Так, тут теж в нас Ford. Так, тут у нас такий красавець 34-го року, 140 PS. Ну, погоди. Так, це в нас такий Chevrolet кран. О, будь ласка. Так, тут така Chevrolet у нас. Класика жанра. Кабріолет.
Тут у нас ось такий красавець. Так, тут такий красавець пікап.